СВІТЛОФОР МОРГАЙКО запрошує вас в творчу майстерню. Для роботи нам потрібно пластилін, бамбукова шпажка, кришечка і гарний настрій. Спочатку приготуємо пластилін. Чорний, але можна взяти темно-синій, сірий або коричневий. Також нам потрібен жовтий, червоний і зелений пластилін. Спочатку робимо основу нашого світлофора. Для цього розкочимо пластилін в таку товсту ковбаску, а потім придаємо йому форму цеглинки. Другий етап нашої роботи – це виготовлення оченяток для нашого світлофора. Беремо невеличкі шматочки пластиліну, скочимо з них кульки і потім приплюскуємо. Тепер зробимо підставку для нашого світлофора. Це буде кришечка. Наповнюємо її пластиліном. А щоб цю кришечку не було видно, прикрасимо її пластиліновою травичкою. Мій світлофор МОРГАЙКО запрацював, а ваш?